Перше питання, яке може виникнути у людей, які дивляться це відео, хто це і чому він говорить в цьому відео. Мене звати Олександр Ярига, я є директором інформаційного агентства «Північ Медіа». До складу інформаційного агентства «Північ Медіа» входить по Сумській області сім сайтів, і в тому числі по місту Шостка це сайт «Шостка точка інфо». З дві тисячі п'ятнадцятого року я намагався мало бути публічним. На нашу команду і на мене особисто з дві тисячі п'ятнадцятого року лився бруд якийсь, але значить, ми вибирали завжди між відповідями і роботою, ми вибирали роботу. І тому ми просто сконцентрувалися на професійній роботі нашої компанії. Так, мої колеги мені казали: Олександр, треба відповідати. Але ну, суперечки у нас по цьому питанню виходили, і все одно ми вибирали роботу. Зараз ситуація така, що ну, накопилося дуже багато питань, і, на мою думку, і на думку наших колег, настав час, коли мовчати вже не можна, і треба говорити, пояснювати людям, людям на ті питання, які людей цікавлять. Думаю, що ми з вами будемо зустрічатися в такому форматі, ну, точно десь раз на тиждень, може частіше. Вибудуємо з вами роботу в такому форматі. Значить, сьогодні я відповім на ті питання, які підготували для мене мої знайомі, колеги. Я на них дам відповіді. А наступного разу я прошу вас надсилати свої питання на пошту нашого, нашого інформаційного агентства «Північ Медіа», північ медіа собака джимейл крапка ком. В такому форматі, значить, ім'я, ваше ім'я, ваш вік, місто, в якому ви проживаєте, якщо це буде не Шостка, село, наприклад, це буде громада, чи район міста. Тому зараз переходимо до питань, які підготували для мене мої колеги. Отже, перше питання. Як оцінюєте сьогодні політичну ситуацію в місті? Політична ситуація в місті, по суті, є стабільною. Завдяки нашому міському голові, значить, завдяки нашому народному депутату, значить, більшості обласних депутатів, більшості місцевих депутатів і мешканцям міста, значить, ситуація політична і громадська втримана.
Значить, і, по суті, вона спокійна. Що стосується міської ради, Шосткинської міської ради, то моя особиста думка, що на сьогоднішній день рада, по суті, по суті, значить, не відповідає е, значить, запитам громади. Наприклад, якщо б вибори відбулись сьогодні, в даний час, то деякі політичні сили взагалі не пройшли до міської ради. Наприклад, це партія О П З Ж, яка зараз заборонена в Україні. Значить, і ця партія переназвалась в групу «Сіверщина». Але ці депутати ходять до міської ради, значить, підходять до мікрофона, кажуть там свою думку. Але, значить, на мою думку, вони на сьогоднішній день не представляють інтереси тих виборців, які за них голосували. Значить, вони представляють просто сьогодні думку тих десяти осіб, які конкретно е, ходять в цей зал і відповідають на питання. Взагалі Шостка маленьке місто, і в нашому місті не місце політиці. Отак от я скажу. Значить, зараз головне – це перемога України в першу чергу. Ще одним із основних завдань є допомога військовим і допомога всім там волонтерським організаціям. Важливо зараз в місті, щоб працювали всі комунальні служби, щоб сіялися поля, щоб працювали заклади освіти, медицини, щоб працювали підприємці і підприємства. Друге питання. Чому закриті коментарі на наших сайтах? Значить, відповідь дуже проста. Коли відбулось повномасштабне вторгнення, у нас працювали коментарі і на сайті, і у всіх соціальних мережах. В якийсь час наші площадки, наші майданчики і наші сайти почали використовувати російські боти для дестабілізації ситуації у регіоні. Тому ми вирішили повністю їх відключити, відключити, щоб їх не використовували для таких цілей. Коли буде перемога, тоді ми повернемось до відкриття коментарів. Тому що коментарі дійсно всім цікаві, всі їх читали, навіть я читав. Третє питання. Чи будете ви продовжувати свою волонтерську діяльність? Свою волонтерську діяльність ми і не припиняли. Ми стояли у витоків створення волонтерського центру «Шостка» у місті. Зараз волонтерський центр «Шостка» – це окрема е, юридична особа, окрема організація. Значить, в ній е, постійно працюють люди для допомоги військовим в першу чергу.
Значить, ми в свою чергу допомагаємо всім волонтерським організаціям у місті, які до нас звертаються, яким потрібна наша допомога по розміщенню тієї чи іншої інформації в зборі чогось важливого. До нас напряму звертаються і військові для того, щоб ми розмістили інформацію про збір того, що їм необхідно. І це дуже важливо. Четверте питання: чи збираєтесь ви йти в політику? Зараз це питання, точно можу сказати, не на часі і сто відсотків воно зараз недоречне. Головне – це перемога України, ще раз це повторю. Значить, точно можу сказати, що для мене не байдуже, що відбувається у громаді, у нашому місті. І точно можу сказати, що ми будемо підтримувати всіх, хто буде працювати на перемогу України і на розвиток нашої громади. Рішення про свою особисту участь у політиці чи у виборах, які будуть після перемоги, я буду приймати після перемоги. П'яте питання. Як реагуєте на критику особисто в ваш бік та щодо ваших інформаційних видань? Зараз ми живемо в такий час, коли все для всіх відкрито. Значить, люба людина може висловити свою думку, значить, у соціальних мережах, ну, в інший спосіб і так далі. І коли хтось, ну, я, наприклад, особисто, займаємось тією чи іншою діяльністю, то потрібно бути готовим до того, що про вас можуть щось написати чи сказати в інший спосіб. Тому це абсолютно нормально, коли люди, люди про це говорять. Критика буває двох видів. Значить, вона буває конструктивною, а буває маніпулятивною. Ще раз скажу, у нас місто маленьке, і всі знають, хто пише, про що пише. І головне питання – це завжди, значить, кому це вигідно говорити про те чи про інше. В будь-якому разі, значить, в наших майбутніх зустрічах ми будемо говорити про цю критику не тільки в мою адресу, і ми будемо з вами конкретно розкладати ту інформацію, яка буде викладена, на частини, і я буду пояснювати, для чого це було виложене і кому це було вигідно. Тому в наступних зустрічах ми будемо з вами про це говорити теж.
Шосте питання. Чому на ваших сайтах немає журналістських розслідувань? Тут я відповім так. Є різні формати роботи медіа. Значить, є формат жовтуха, наприклад. Значить, є формат аналітики, є формат розслідувань, є формат констатація фактів. Ми працюємо в форматі новин, і ми в своїй роботі, значить, опираємось на офіційні і на сто відсотків джерела. Розслідуваннями ми не займаємось. На нашу думку, це може бути дорого. Значить, а ми, по суті, не живемо на гранти, ми заробляємо гроші, ну, для себе самостійно. Якщо провести нормальне, серйозне розслідування, то воно може потребувати серйозних ресурсів. Це потрібна команда, яка буде цим займатися немаленький час. Це потрібно, щоб ця ж команда, значить, писала запити, які потрібно надсилати і очікувати відповіді. А відповіді ці можуть йти, ну, і не один навіть місяць. Ну, і ще можуть потребуватись ресурси на переїзди і так далі. Ну, це може бути реально дорого. Тому зараз ми цим не займаємось. Можливо, в майбутньому будемо. Не знаю, як воно буде, так і буде. Сьоме питання. Чи змінила ваш світогляд та цілі війна? Світогляд і цілі, і цілі змінились точно не тільки у мене. Вони змінились, мабуть, у всіх, від президента до простої людини. Всі почали по-іншому взагалі дивитись, дивитись на світ. На світ і на те, що відбувається навкруги. Радуватись простим речам. Ну, наприклад, тому що близька людина просто жива. Вона може дарувати посмішку. Ну, це прості речі, на які ми раніше ніколи не звертали увагу. Зараз ми всі на це звертаємо увагу, коли просто чуємо в трубці телефонній голос близької людини. Що стосується бізнесу, цілей по бізнесу, то, ну, на мою думку, я вважаю, що в сьогоднішній день, якщо є в принципі можливість хоч якось працювати, це вже є щастя. Цих можливостей у багатьох зараз немає. Тому головне – це зараз перемога України. І потрібно працювати разом на перемогу України. Хто як може, хто може щось говорити, хтось може допомагати збирати кошти, хто, хтось донатити на Зе Се У, хтось е- воює в Зе Се У, знаходиться на передовій і так далі. Восьме питання. Значить, як вдалося в перші дні війни втримати колектив та організувати роботу? Питання в перші дні війни про втримання колективу взагалі не стояло. Весь наш колектив всі, всього інформаційного агентства «Північ Медіа» залишився в Україні, ніхто нікуди не поїхав. І в перші дні війни всі працювали по інформуванню мешканців Сумщини важливими, важливою інформацією, яка була важлива в той момент. Про це навіть не довелось спілкуватись з нашим колективом в принципі. Ми просто прийняли рішення, що будемо це робити. Потім, там, в перший, другий місяць війни, після повномасштабного вторгнення, ми стикнулися з тим, що прибутки нашої компанії, значить, знизились практично до нуля. Ну, так було, і це було точно не тільки у нас, це було у багатьох. Зараз точно можу сказати, що колектив стабільний, він працює. Да, в той момент, ну, ми робили якісь організаційні висновки, і зараз ми працюємо. Дев'яте питання. <clears throat> Чому ваші послуги коштують дорожче, ніж у інших ЗМІ? Це буде цікаво не всім прямо. Значить, наші послуги коштують рівно стільки, скільки за них готові заплатити. Значить, точно ці ціни на наші послуги знаходяться в рамках ринкових цін по всій території України. Точно можу сказати, що, значить, ефективність наших послуг знаходиться на дуже високому рівні. Наприклад, сайт Шостка точка інфо читає щодня сам сайт. Значить, близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч відвідувачів за добу. Значить, загалом кількість підписників в наших соціальних мережах, мережах тільки Шостка точка інфо, якщо приплюсувати там Telegram, Facebook, Instagram, то близько ста тисяч підписників ми маємо. Значить, якщо, наприклад, порахувати загальну кількість наших підписників по всій території, наприклад, Сумської області, то у нас їх близько там трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Я думаю, що це, ну, багато. Ми не орієнтуємось на ціни наших колег. Наші колеги работають, працюють в своєму форматі, ми працюємо в своєму форматі. Ми не є конкурентами. Значить, ми можемо навіть допомагати друг другу в зйомках тих чи інших там відеоматеріалів. Наприклад, ми можемо друг другу передавати цю інформацію в рамках там співробітництва. Наступне, останнє питання на сьогодні. Десяте питання. Чи й досі ви відкриті, відкриті до співпраці для усіх, чи для когось тепер ні? Війна внесла <clears throat> корективи і в цю опцію. Значить, точно ми не співпрацюємо з тими, хто привів війну в нашу державу. І ми будемо використовувати всі наші можливі ресурси для того, щоб ці організації і люди ніколи не повернулись в політику наших міст, наших областей і навіть держави.
Значить, точно ми будемо співпрацювати і співпрацюємо, хто, значить, свою діяльність вибудовує на те, щоб розвивалась наша держава і конкретно наше місто. Ну от на сьогодні, ну, ці всі питання. Будемо зустрічатись з вами частенько. Значить, донатьте на Зе Се У, допомагайте всім, кому можете допомогти, військовим, волонтерам, внутрішньо переміщеним особам. Кожен на своєму місці знає, що робити. Дякую, до нових зустрічей.